У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році після аварії на ЧАЕС КрАЗ двісті п'ятдесят шість отримав особливу роль. Кременчуцький завод створив вісімнадцять спецсамоскидів КрАЗ двісті п'ятдесят шість Б один нуль тридцять, призначених для роботи в зоні підвищеної радіації. Кабіни цих машин мали свинцевий захист товщиною до тридцяти міліметрів, вікна з багатошарового скла товщиною сімдесят п'ять міліметрів, а сама конструкція була герметизована, щоб усередину не потрапив радіоактивний пил. Перші сім машин вирушили до Чорнобиля вже у липні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, ще одинадцять – наприкінці місяця. Вони вивозили уламки реактора, заражений ґрунт і доставляли бетон для будівництва саркофага. Після завершення робіт усі ці крази були поховані у спеціальних могильниках біля села Буряківка через смертельно високий рівень радіації.